Вітаю, друзі! Вітаю! З вами Олександр Масляний. Ми продовжуємо розглядати в цьому блозі практичні питання, які пов'язані з ідентифікацією, підбором та монтажем промислових комплектуючих. Сьогодні питання, яке пов'язане з правильним підбором торцевого ущільнення для відцентрового насосу, який перекачує воду. Отож, розкажу більш детально. У нас сьогодні питання, яке пов'язане з підбором механічного ущільнення для відцентрового насосу для води. Питання в тому, що клієнт купив десь в інтернет-магазині механічне ущільнення і замінив, насос почав текти все одно і при новому ущільненні. Звернувся до нас, в чому питання? Ми розібралися. Питання в тому, що неправильно був вибраний тип або напрямок навивки конічної пружини торцевого ущільнення. Справа в тім, що на відміну від торцевих ущільнень з гумовим сильфоном або ущільнень з циліндричною пружиною, для ущільнень з конічною пружиною принципово важливим є напрямок навивки власне пружини. Клієнт придбав в інтернет-магазині, не звернув увагу торцеве ущільнення з лівою пружиною, навивкою пружини, а потрібно було з правою. Як визначається напрямок навивки пружини? Ми бачимо, виток йде за годинниковою стрілкою, пружина має праву навивку. Можна так подивитись. Ось від нас з правої сторони виходить виток пружини, це права навивка. Як визначити, яка навивка, навивка пружини нам потрібна? Ми дивимося на насос з боку електродвигуна, з боку приводу. І якщо в нас вал обертається за годинниковою стрілкою, стрілкою, якщо ми дивимося з такого ракурсу, то нам потрібна права пружина. Якщо вал обертається проти годинникової стрілки, потрібна ліва пружина. В даному випадку вал обертається за годинниковою стрілкою, нам потрібна була права пружина. Замінила я торцеве ущільнення на правильне, з правильним напрямком навивки пружини, проблема була вирішена. Звертайтеся ви, якщо у вас є сумніви, якщо треба проконсультувати, підібрати правильний, оптимальний комплектуючий. Компанія IRBIS завжди допоможе. А цьому відео ставте вподобайки, пишіть коментарі та запитання, розповсюджуйте україномовний технічний контент. З вами був Олександр Масляний. Побачимось!